Друзі, всім привіт! Вітаю всіх на каналі A три A два Crew. У нас, до речі, Бабаклава знов таки зі своїм реплеєм. Добре, що у постійно у гравців попадають дуже такі цікаві бої. І це Progetto шістдесят п'ять, десятий левел, СТшка гратиме зараз проти трьох важких танків команди противника, двох СТ і двох ПТСАУ, друзі. Стандартна історія, але ну, тут інколи треба розуміти, що хтось може сюди не їхати, може туди поїхати. Тому треба м- десь чекати. Ну, гармату наводити трошки може інакше. Не тільки сюди, а або використовувати не максимальний приціл. Тобто, якщо ви вимикаєте інверсію приціла, то у вас буде все добре. Ви зможете, ну, якщо, звісно, це не гра на сенсорі. Якщо він грає на сенсорі, то я, до речі, не знаю. Я перевірю і вам десь відпишусь стосовно того, чи можна виключити інверсію приціла в сенсорі. Якщо можна так зробити, то буде теж трьохкратний зум, і це реально круто. І грати на трьохкратному зумі набагато краще, ніж на максимальному, тому що інколи, коли воно так наближає, воно незручно. Є п'ятдесят М тут е- бортом танкує, танканув ці три снаряди. Тим самим нашого героя тисяча триста дев'яносто п'ять настріла вже є. От. І що відбувається, друзі? Команда противника потроху пушить правий фланг. Е, і міст. Це як вчора ми дивилися, коли хто зайшов на стрім, ті бачили, що я тут теж на М шістдесят грав. І цікаво було те, що я чомусь сюди приїхав теж один. Ну тут, звісно, є ще дві ПТСАУ, але у мене я тут був один і ще хтось грав там по правому флангу. А тут я просто стояв і накидував шкоду, і, в принципі, за бій накидав там чотири тисячі, мабуть, навіть більше можна подивитися в історії. Цікаво те, що з моста відкривається дуже багато перспективних прострілів, і всі танки, які там, чомусь вони проїжджають, і мост навіть не чекають, тому що, мабуть, розуміють, що, в принципі, мост це далеко, можна не влучити і так далі, і, і тому подібне. Відпускає, відпускає він Е п'ятдесят М, тому що вже не захотів стріляти в той лючок, тому що в Е п'ятдесят М цей лючок не завжди пробивається. І навіть голдою там, ну, коротше, можна сказати, що фугасом можна було дати, але б він все одно його не забрав би на фугасі, ну, трошки наніс би там двадцять одиниць шкоди і все. Залишається команда союзників проти п'яти танків, трьох.
Не поспішають, друзі. чотири хвилини залишилось. Тобто е, вся сама інтенсивна частина бою, вона закінчилась. Далі починається вже найбільш цікавіше. А тут, бачите, снаряд начебто стріляєш в ен ел де, а снаряд летить чомусь вище, в ел де. Що треба робити, друзі? Всі зрозуміли, що треба рвати дистанцію, так як завжди. Тим більше, що цікаво, що тут Йог був шотний, а тут е, вже прилітає від Семовенте, а тут ще і Еміль, друзі. Ну, начебто ситуація дуже така собі напружена. Наш герой тим часом кидешить свій останній снаряд. Еф бе сорок нуль п'ять. Фуловий. Дочекався, поки Еміль зробить свій останній постріл і видає повністю барабан. Але, на жаль, альфа не проходить і... Тим не менш, сорок нуль п'ять забирає і сорок нуль п'ять свою місію виконав. Забрав він Еміля і залишив нашого героя один в два проти Єсотого і Семовенте. І, до речі, наш герой сто сімдесят п'ять хітпоінтів має всього. Користується тим, що він не світиться. Дає цей шот і собі спокійненько уїжджає. Хоча він і не світився після цього шоту. Можна було б зробити ще один простріл. Ризиковано, але можна було б зробити. Тобто це зараз ми не критикуємо, це я навіть не кажу, що це помилка. Я просто, мабуть, так зробив. Я постійно теж, до речі, завжди найцікавіші бої бувають тоді, коли ти десь приїхав і тупо, коротше, нахватався там, став шотним, і потім, коротше, всю катку ти вирішуєш саме на своїх там двісті-триста хітпоінтів, які в тебе залишились. Все. От реально в таких ситуаціях в тебе бувають, <clears throat> пробачте, <clears throat> найкращі бої. І що тут відбувається? Оп, два друга з перепуга беруть тут базу. Ну, звісно, Єсотому, коли ти заїхав в спину, в корму, то ти м, вже маєш розуміти, що він так швидко не повернеться до тебе. Дивіться, друзі, не їде він по цьому спуску. Він їде інакше. Він переїжджає по дальньому спуску, щоб його не було видно, спокійно, щоб він ще раз не засвітився. І їде в іншу сторону взагалі.
Камуфляж, до речі, має за рейтинг. Не фіолетовий, але все одно платинова ліга. Це непогано. Там, де платина, там і діамантова ліга. Ну, я це знаю. Тому що колись теж дуже хотілося в платину, потім з платини в діамантову заліз. Опа, а тут Семовенте. І дивіться, що відбулося. Хлоп і таран. Тут, до речі, повезло, що тараном м- не забрав. І Семовенте, дивіться, чомусь він... Чомусь він не таранить нашого героя. Я не розумію чому, але він не, ну... Я б бив би з розгону хоча б тараном. По три одиниці я б в нього просто забирав би, забирав би. І можливо, можливо, я б переміг би на Семовенте в цьому бою. Але тим не менш, зіграно як зіграно, друзі. Такий був бій. Е, давайте зараз чекнемо статистики. Результат бою шість сто двадцять три настріляно, п'ять фрагів. Звісно, це майстер, Редлі Вотерс, воїн. Ну і тут ще по, медалька по захвату. Захисник називається. Він збив базу вже за сімдесят відсотків. двісті одинадцять тисяч має за такий бій. Стосовно нашого героя. шістдесят п'ять відсотків на чотири двісті. Ви пам'ятаєте, мабуть, з тих боїв. З минулого реплея ПВ сорок нуль п'ять, п'ятдесят п'ять вісімдесят п'ять. Я не знаю, тут, мабуть, бачите, всі гравці будуть до п'яти тисяч, там, плюс-мінус, я так гадаю. Ну, п'ятдесят ТП, сорок вісім двадцять три відсотки. Ес Те один сорок дев'ять відсотків. Я не знаю, або ці гравці, е, ну, тут не можна сказати, що вони або. Тут, скоріш за все, вони тільки починають грати і мають такі результати. Е, ВТ, Вафентрагер п'ятдесят один вісімдесят п'ять на дві тисячі боїв. Як Тігр п'ятдесят відсотків має, до речі. Поїхав з нашим героєм грати. І Чіфтейн сорок вісім відсотків. Коротше, можна сказати, що майже команда сорок відсотків. Еміль дожив до кінця бою, сорок шість відсотків має. ПВ сорок нуль п'ять, друзі, сімдесят сімдесят вісім. От тут, скоріш за все, якщо у людини навіть рейтинг чотири триста десь, то я думаю, що тут, е, скоріш за все, у людини ще й середня шкода три двісті двадцять дев'ять. Тут у людини, скоріш за все, твінк. Оце тут можна точно сказати, що це твінк, е, не беручи до уваги отих всіх сорока відсотків. Коли ти, е, сорок відсотків в тебе кілька там боїв зіграно, це означає, що ти просто тільки зробив свій аккаунт. п'ятдесят три двадцять п'ять має Семовенте.
п'ятдесят чотири Е один, п'ятдесят два, п'ятдесят два. Ледь тільки починає грати. вісімсот боїв. До речі, вісімсот боїв, я не розумію. Він е, дев'ятий рівень викачує е, так швидко. сорок дев'ять нуль три має Е п'ятдесят М. Е, п'ятий Йох п'ятдесят вісімдесят чотири на дві тисячі боїв. І Є сто сорок дев'ять відсотків. Плюс-мінус команда рівна по силам, я так розумію, по статистиці. Але, тим не менш, друзі, неважливо, в яку ви команду попали, е, не завжди рішає ваш скіл. Багато є інших факторів, і тому я гадаю, що так зіграти треба було вміти. Тому, друзі, я вам дякую наразі за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосик. І пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Гарних боїв. Пока.